Інспекторе, уже дуже пізно і.
Я вивчаю фотографії з місця злочину.
Але ви, мабуть, стомились.
Кримінал не знає втоми.
Це правда.
Розумієте, Ніколь? Я дуже довго чекав цієї можливості. Я вірив, що мені випаде шанс, і ось! Я доведу всім, що я можу і мушу. Я не сяду в калюжу.
Звісно, ні. Я впевнена.
Дякую вам, Ніколь. Ніколь,
Так.
я можу бути з вами відвертим.
Звісно.
Ви дуже сильно набрали вагу, Ніколь. Ну, особисто я, коли набираю вагу або гладшую, то. Хоча немає значення.
А хочете, я залишуся і допоможу вам?
Ви дуже великодушні, Ніколь. Але є правила. Правила стосунків різностатевих співробітників. В наш час навіть незначний жест може сприйматися як сексуальне домагання або навіть харасмент. Скоро ніч, і я не хотів би ставити вас і себе в незручне становище. Ви розумієте мене?
Я розумію.
Тоді прощальний поцілунок. І знову до роботи.